А столичних пенсіонерів навчили сплачувати за комірне онлайн. Лекція відбулася у центрі ХАБ Оболонського району. Фахівці з платформи комфорту розповіли, як користуватися сайтом Центр комунального сервісу. Вони навчили кожного учасника користуватися застосунком у своєму смартфоні, аби надалі людина могла використовувати його самостійно без сторонньої допомоги.
Є у нас послуги дистанційний зв'язок з нашими фахівцями Центру комунального сервісу для того, щоб люди дистанційно вирішували питання Ж К П. Це нарахування, це перерахунки, це якісь невідповідності в виставлені рахунках повідомлення. Отже, щоб люди зараз в наш час нелегкий не наражали себе на небезпеку, їм достатньо дистанційно вирішувати питання з фахівцями стосовно їх платіжок.
Ментальну допомогу для підлітків можна отримати у столичному хабі «Місце сили». Простір приймає дітей від десяти до сімнадцяти років. Там проводять також освітні та профорієнтаційні заходи. Детальніше про роботу хабу в сюжеті Юлії Махових.
У мене один сон був, там була дово- руда дівчинка років шести, і ми разом бігали по полю, і я його малюю.
Цю картину-афірмацію чотирнадцятирічна Аня малює під час занять з арт-терапії. Майстерню дівчина відвідує не вперше. Каже, процес не тільки захоплює, а ще й змінює.
Я стала більш відкрита та більш цікава до знайомств. Зрозуміло, що доволі багато людей є з моїми саме відчуттями і е, теж е, люблять малювати.
Поруч з Анею свій малюнок закінчує її однолітка Дарина. У неї на полотні море переходить у небокрай.
Оскільки це картина афірмації, я би хотіла тут написати «дозволити собі бути собою». А море і небо для мене це затишок, це такий стан, коли ти занурюєшся в себе і дозволяєш собі дійсно проявляти те, що ти хочеш, те, ким ти хочеш бути.
Призначення заняття – допомогти тінейджерам вивільнити свої емоції. За малюванням наглядає психологиня.
Найголовніший плюс і бонус арт-терапії в тому, що вона дозволяє працювати зі своїм станом навіть тоді, коли тобі складно про нього говорити вербально. Наприклад, це стосується підлітків дуже часто, тому що говорити про свої емоції, про те, що турбує, про те, як працювати з собою, буває дійсно складно. Не кожен це може, не кожен дорослий, а тим паче, коли ми говоримо про підлітків.
Творчі майстерні та тілесно орієнтована терапія, робота з психологом у групах та дискусійних клубах – це все частина програми з підтримки ментального здоров'я підлітків. Ним вже понад рік у столиці опікується простір «Місце сили».
Знаєте, це той вік, коли ти ще нічого не розумієш в цьому світі, а від тебе вже вимагають як від дорослого. Дуже часто батьки вже відпускають е, цю дитину, цього підлітка е, в таке вільне, вільне плавання, вільне життя, і йому доводиться Шукати відповіді на свої запитання дуже часто самому. Дуже часто ці запитання вони соромляться поставити вчителям в школі, тату або мамі вдома.
У просторі щомісяця відбувається понад півтори сотні різних активностей. Влаштовують зустрічі з інфлюєнсерами, проводять профорієнтаційні курси, воркшопи та майстер-класи. Відвідування усіх подій та занять для підлітків від десяти до сімнадцяти років безкоштовне за попередньою реєстрацією.
Це дійсно місце, яке потрібно кожному підлітку, тому що коли ти не маєш з ким поділитися, тобі потрібен психолог або просто друг. Коли ти просто хочеш відпочити, ти їдеш і думаєш, куди мене себе засунути, а коштів немає. Ага, а є місце сили, я ж можу туди поїхати, я там і друзів можу знайти. Це дуже сильно потрібна локація.
Простір уже відвідали понад п'ять тисяч тінейджерів, а нещодавно у ньому запустили окрему терапевтичну групу для дітей військових та ветеранів.
Вони дуже потребують свого безпечного ком'юніті, в якому підлітки, однолітки поділяють їх болі і страхи, тому що дійсно діти, які не мають такого досвіду, вони не емпатують, на жаль.
У квітні у просторі планують провести невеличкий ремонт, аби зробити хаб більш доступним для підлітків з інвалідністю. Юлія Махових та Сергій Приходько, телеканал Київ двадцять чотири.